Добрий вечір, народ. В тій же книзі «Божественні слова» трапився мені ще один цікавий, на мій погляд, поет-мислитель Азербайджану Імадеддін Насимі. 1369-1417 роки життя. Потім він був вбитий в місті Алеппо, сучасна Сірія, тому що Насими вперше в східній поезії підніс людину до Всевишнього, до Творця, до Аллаха, а Всевишнього Творця Аллаха наблизив до людини. І за це його жорстоко з ним розправилися. І ось хочу переклала декілька його віршів. Ну, може там, як знаєте, переклад рими небагато, я хотіла залишити суть. Сторінка 619, вірш <clears throat> «Я вірш священний. Я вірш священний. Я навік світіння його огнива. Я співрозмовник вищих сил, гора Синай відтепер я. Я віщих сур священний вірш, і ніби накреслення їх. Ну, сури – це розділи в Корані. <clears throat> Вони звучать в устах моїх, з кінцем початок єдинства. Я корінь дерева і листя, смерть і народження єства. Я раб, який не пам'ятає родинності, засуджений і суддя. Мечеті піднесений звіт, пустеля життєвих негараздів. Я таємний подих, що серце рве, і радість явна твоя. Два світи я в собі вмістив, і темряву, і гірський блиск світил, низиною і вершиною був, сходом і заходом дня, пергамент, що посланий нам, учення сутність, і імам. Імам – це духовний керівник в ісламі. Я славу і хулу, і сором тягну, в собі з'єднавши. Я нерухомості оплот, але день за днем, за роком рік, здійснює сонце оборот, і зірки кружляють навколо мене. Мій початок каф і нун, я минуле і я напередодні. Ну, каф – це 22 літера, і нун – 15 літера в арабській абетці.
Я старець, але роками юний, незахищеність і броня. Я жебрак, як фахфур багатий. Я Тигр річка, і я Багдад. Об'єднаність і розлад. Я агнець мудрий, як змія. Я рай і черево туба. Ой, я рай і дерево туба. Я дня останнього труба. Я шахіншах, стежкою раба бреду, кайданами брящу. Я разом кравчий і вино. Мені бачити приховано дано. Ну, кравчий – це як головний кухар у царя. <clears throat> Я простий і складний водночас, і боязкість, і дерзання я, майсур і смертна глаголь, я радість і людський біль, я ангел, але моя юдола, де в стогоні живуть долина. З природою я нерозділений, я багатобарв'ям наділений. Я і рубаб, і чанга дзвін, я плескіт струмка, і листя шум. Ну, чанга – це музичний інструмент. Я пальми фінікової зліт, я разом і бджола, і мед, я той, який щастя шле, за доброту себе клянучи. Я небо, твердь, пар і вода я, пар і вода, я наводнення і пожежа. Я перли океану дар, передбачаю все зарання я, терновим обдарований вінцем, я Сулейман з його кільцем. В сльозах сяючим обличчям і сміх, і зітхання я, о Насимі, почуй, прийми, веління звище вгомони, ти світоч неба і землі. Стань передвісником буття. Бачите, там, як вже говорив попередній поет Нізамі, так само і цей каже, Насимі, він говорить, передбачаю все зарання я, і от в кінці ти світоч неба і землі, стань передвісником буття. <clears throat> Отже, поети самі дійшли до того, ну, їм прийшло розуміння самим.
цього світотворення, цього земного життя. Мені добре. Любов моя, з тобою двох наодинці, мені добре. Я метелик, а ти свічка, в твоєму вогню мені добре. Одвічної істини вино осягнути тверезим не дано. Я сп'янілий і сенс давно знайшов у вині, добре мені. Я не відкрию, і не відкрию я іншим, якою любов'ю я млоюсь. Лиш знак почуття сам збережу, приховаю в глибині, добре мені. Суперник милості позбавлений, твоєї краси не бачить він. Іса, гони нечистих дух, нечистих геть. Я в стороні, добре мені. Ну, Іса – це Ісус, ми вже знаємо. Я про пощаду не молю, коли накинуть мені петлю, я не скажу, кого люблю, і в смертному сні добре мені. У питному домі скарб знайдено, від лицемірства віддихнемо. Якщо змій не визнає про те, подвійно тоді добре мені. Пісня Насими, як темний ліс, 100 таємниць в ній закрито, 100 чудес. Якщо їх не розгадає біс, в моїй країні добре мені. Бачите, який він молодець. Виявив я скарб таємний, що кружляю я, як метелик над тобою, не відкрию ворогам. Добре б мовчати вогню, бо смертельний він метеликам. Виночерпій з вуст своїх напоїв мене до п'яна. Як я падав до твоїх ніг, скільки б не питущий не впізнав, тільки б не питущий не впізнав. Не повідаю нікому таємницю вічного кохання до тебе. Добре б про ту таємницю не почути ворожим вухам. Сунути шию в петлю легко, але проте не можна при тому таємницю шибениці відкрити, що відома лише знавцям. Мій суперник щастя позбавлений споглядати таку красу. Чистота дихання Іси недоступна брудним вустам. О, захід, продовжуй базікати в келії ханжі. Колишній абсурд.
І навіщо закоханому знати дурницю, що ти мелеш там? До лику ніжної троянди любов вічно відчуває соловей. Добре б про ту любов не провідати її шпилькам. Серед святих руїн любові, недоступних пустим ханжам, виявив я таємний скарб, і я змію його не дам. Чудесами вірші сповнені у закоханого Насимі. Шарлатанам закриває, не бажає він своїм чудесам. Не бажає він їх своїм чудесам. Ну, шарлатанів. Лише прозірливості істина видна. Знай, людина, в будь-які часи лише прозірливим істина видна. Пізнав ти сам себе, став прозірливим. Сам не пізнав себе, твоя вина. Хто істину осягнув, той став коралом, рубіном став, чия гладь огранована. Суть всіх кругів і розділень пекла, суть всіх стихій, лише мудрому ясна. Він знає, що росте на дереві раю, і цей плід є чоловік або дружина. Роль райських гурій або гилмапів для всіх себе пізнавших не темна. Ну, гурії – це райські дівчата, красуні. <laughs> Так. Лише мудрому відомо, що за волога у потоці сельсебіль укладена. Блаженні ті, хто вникнув в суть явищ, їм навіть влада шайтана не страшна. Але жалюгідний той, хто істини не знає, він всіх бідніший, проява його бідна. Оскільки помилкових істин в світі багато, а праведна істина одна. О Насимі, твій розум – вода жива, проява тих, хто не випив її, важка. Хто може відати, достовірніше Хизра, у струмку вода чиста чи холодна? Ну, Хизра – це праведний проповідник в Корані.
СЛОВО. Прийди, почуй, я повторю знову, повторюю знову. Є в слові знак початку неземного. З усіх шести сторін поглянь на світ, лише слово світу нашого основа. Між мовою і вимовлячим промову, по суті, немає розрізнення ніякого. Пророк сказав, що серце – це трон, але слово – ось його першооснова. Даруючий дарує виступ без плати нам. І немає нічого прекраснішого слова. Все слово. І початок, і кінець. Земля і твердь, свобода і кайдани. В основі всього Всесвіту каф і нун. Лише каф і нун – це літери арабського алфавіту, там 22 і 15, по-моєму. Лише знак і слово, нічого іншого. Був чистий Іса і праведний Ахмед, і було слово їх надійніше даху. Ти слово книги вічності пізнай, відчуй, де йде слово добром, де суворо, де б не почув слово, відрізняй. Ти слово добре від слова злого. Сам Насимі не будь владномовний, хай слово лунає коротко, мудро, ново. Я Бог. Я Бог, і як Мансур я говорю про те, давно я притчею став тут в місті великому. Для праведних кибла, закоханий для закоханий, ну кибла – це напрямок навпроти. Я ваш квітучий сад, обжитий вами будинок, я і пророк Муса, який розмовляє з Богом, я і гора Синай в сяйві неземному, я зрощених в одне твоїх брів гідний. Я сам, і сам я світлом став, і сам горю вогнем. Злиття з Богом – ось вино священної віри. Я п'ю це вино на бенкеті хмільному. Ну, мається на увазі, тут вино і бенкет хмільний, що поети, вони, пізнаючи, ну, з'єднуючись з вищими світами, з цими тонкими світами, вони стають як оп'янілі, <laughs> так хмільні, закохані. В них розширюється настільки світобачення, що Ну, от. І отаке злиття з ними, що вони по-другому екстаз. Ну, по-другому це не знати, як пояснити, це екстаз. О ти, так, продовження. О ти, чиї губи день, о ти, чиї кучері опівніч, стань для мене і ти цілющим напоєм. Куди не кину погляд, ти бачишся мені всюди. І щасливий я тоді в стражданні своєму. В мені живуть світи, всі 18 тисяч. І прихований в мені Аллах, він прихований у всьому. Я таємниця всіх чудес, прихованих в цьому світі. Я сонце, що завжди горить над вами днем. Перед вами Насимі свою відкриє таємницю. І в лапках «Я щасливий, Бог захований в обличчі моєму». Живе в моїй душі. Живе в моїй душі любов до краси одвічної, предвічна любов любов'ю стане вічною. Той, хто пізнав себе, божественне пізнав той. Пізнання Бога ось на світі шлях кінцевий. Святоша уксус п'є, не відаючи того, що взір улюбленої ось напій бездоганний. Ханжа відкинув любов і цей тлінний світ, а світ знайшов в очах коханої сердечної. На світі лише сліпий, тобою не захоплений, не цінує він краси живої, хоч швидкоплинної. Той, хто не чистий в любові, той не любив ніколи. Не твій приятель, хто не любив ніколи, не твій приятель. Він ніхто, ніщо, як перший встрічний. А мені, як в серце ніж, увійшла твоя любов, і від любові своєї хворий я і покалічений. І хоч я Насими суть вічності збагнув, і все ж близиться мій час смертний, шлях кінцевий. Суть вічності збагнув. Звідки це знати? Світ дивовижний, але сліпим звідки це знати? Світ барвистий, але їм звідки це знати? Поки ти живий, поки ти живеш, вважай, що світ прекрасний. Оскільки неживим, звідки це знати? В минулі дні Мансур свій вік закінчив у петлі. Що він пізнав? Іншим звідки це знати? Що відає Лейли, те відомо Меджнуну.
Ну, це поема про двох закоханих. Всім людям іншим звідки це знати? Твій життєдайний лик подібний базиліку, але чудовиськам земним звідки це знати? День страшного суду і дійсно буде страшний. Ми темні, нам таким звідки це знати? Про гурій в раю запитай людей безгрішних, нам грішникам мирським звідки це знати? У грішників запитай, які страшні муки пекла, блаженним і святим звідки це знати? О, Насими, твій подих, подих Мойсея, але недругам твоїм звідки це знати? У світі істина одна. На світі істина одна, та істина ми самі. Ми суть всього, що в світі є над нами і під нами, і щоб істину побачити, її не стороніться. Дивіться вгору або навколо закоханими очами. Він так глибоко правий, він так глибоко правий. Я його так розумію. <clears throat> Бути може, кожен з людей прихований покровом таємниці, як промениста зірка, що прихована хмарами. Ким були, тим залишилися ми, хто ми є, будемо тими ж. І в цьому світі, і в іншому, і в шинку, і в храмі. Чимало ниток і шляхів, і вірних, і невірних, але зовнішній світ до віку єдиний. Єдині ми з вами. У нас живе Дух Святий і благодать Синая, де дивував Муса людей своїми чудесами. Змішалося в нас добро і зло, каліцтво з красотою. Не десь там, зовні, а в нас самих все, і вода, і полум'я. Хочете мудрецями бути, поспішайте, щоб швидше пізнання двері відчинити, що за сімома замками. Як все і ти, о Назими, єдиний на світі. Кружляєш, немов колесо, між двома світами. Богом я створений. Я Богом створений, і сам я Бог. Святий вогонь Святого Духа склад. Я книга долей, супутник Гавриїла. Я Ісрафіл, що протрубить в свій ріг. У множинності я довів єдність. Я, як Муса, і праведний, і суворий. Я глядач сам став видовищем для інших. Не вдалося мені приховати своїх тривог.
Улюбленець неба, я упорядкував ту землю, де поставив свою обитель. Я дух і тіло, суть і оболонка, я форма вмістилища застава. Немає гірша лиха для нас, ніж слава. Я тлінної слави уникнути не міг. У семи краях землі я став Джемшидом, став Богдиханом, чий престол високий. Ну, Богдихан – це титул китайських імператорів. Щоб в належний час здійснював я обмивання, стікає з неба на мене потік, як суфій я Аллаха вихваляю, святе ім'я я собі нарік, і все ж вогонь любові мене спалює, я ним охоплений з голови до ніг, і щасливий Насими лише тим, що любить, що полум'ю любові себе прирік. В цей світ я не вміщуся. В мене вмістяться обидва світи, але в цей світ я не вміщусь. Я суть, що не має місця, і в буття я не вміщусь. Все те, що було, є і буде, все втілюється в мені. Не питай, іди за мною, я в пояснення не вміщусь. Всесвіт мій передпривісник, мій початок – життя моє. Впізнай мене по цих знаках, але я в знаки не вміщусь. Припущенням і сумнівом до істин не дійшов хто, хто істину дізнався, той знає, в здогадки я не вміщусь. Глибше заглянь у мій образ і постарайся сенс зрозуміти. Являючись тілом і душею, я в душу з тілом не вміщусь. Я перл <clears throat> в мушлі прихований, я міст, ведучий в пекло і в рай, тобто середина. Так знайте, що з таким багатством я в крамниці світу не вміщусь. Я найтаємніший скарб всіх скарбів, я очевидність всіх світів, я коштовне джерело, в моря і надра не вміщусь. Хоч я великий і неосяжний, але я Адам, я чоловік, я співтворення Всесвіту, але в співтворення не вміщусь. Всі часи і всі віки я, душа і світ, все це я.
Але хіба нікому не дивно, що в них я теж не вміщусь? Я небосхил, я всі планети і ангел відвертості. Тримай язика за зубами, і в твої губи я не вміщусь. Я атом всіх речей, я сонце, я шість сторін твоєї землі. Швидше дивись на ясний лик мій, я в цю ясність не вміщусь. Я відразу сутність і характер, я цукор з трояндою навпіл, я сам рішення з оправданням, я мовчазний рот, в мовчазний рот я не вміщусь. Я дерево в огні, я камінь, який піднявся на небеса. Ти полум'ям моїм милуйся, я в це полум'я не вміщусь. Я солодкий сон, місяць і сонце, дихання душу я даю, але навіть в душу і дихання весь цілком я не вміщусь. Старець, я в той же час молодий, я лук з тугою тятивою, я влада, я вічне багатство, але сам у віки я не вміщусь. Хоч сьогодні на семи я Хашеміт і Корейпшт. Хашеміт – це нащадки пророка Магомета, а Корейпшт я не знаю, що це. Я менше, хоч сьогодні на семи я Хашеміт і Корейпшт. Я менше, ніж моя слава, але я і в славу не вміщусь. Доброго, всього доброго всім. Надіюся, було дуже цінно зрозуміти дещо з поезії.